Вітає AUTOFOCUS, просто подивіться на це нове надходження. Passat B вісім Alltrack в дуже гарному стані, два нуль дизель, повний привід, D S G-шечка, обслужена в гарному стані. Автомобіль має сто дев'яносто коней, дуже гарна комплектація, просто подивіться на неї. Чотири склопідйомники з доводчиками, гарні, гарні сідушки, полуелектричні. Електронна приборна панель, максимальна мультимедійна система, підігріви. Автомобіль має дуже багато помічників, є Webasto, підігрів керма, задня окрема зона клімату. Автомобіль знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один. Якщо ви хочете дізнатися актуальну ціну на цей автомобіль, переходьте по посиланню в шапці профілю на наш сайт, там ви будете бачити ціни на всі наші автомобілі. Тому дивіться, приїжджайте на нас на огляд, будемо вас чекати.